Вітаю вас на каналі Мототекен.
На лоні тої гарної природи.
Сьогодні в нас в обзорі новий мотоцикл на нашому каналі Loncin L X двісті п'ятдесят Rally. Зараз ми легенько пробіжимося по його характеристиках, але досить коротко, тому що ви можете це подивитися на будь-якому сайті, де продаються ці мотоцикли. А більше я б хотів вам розказати сьогодні, зробити практичний обзор про цей мотоцикл, подивитися його характеристики, практично в їзді, як він чи комфортний, і в кінці зробити підсумок, для кого саме підходить цей мотоцикл і для яких цілей його б я радив би брати, купляти, свою власну думку. Let's go, поїхав!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Одне із перших, на що людина звертає увагу при виборі мотоцикла, це зовнішність. І тому зараз пробіжимося легенько по зовнішності, що є цікаве в цьому циклі. Перш за все, що мені, наприклад, подобається, це масивний передок, який його робить досить таким візуально красивим і багатим. По передку ніколи не сказав би, що це лонсіновський китайський мотоцикл. Другий, це дуже добре, що є защита рук, що допомагає в лісі при перешкодах певних, де ми їздимо. Також маленькі, але компактні дуги, які досить виконують свою функцію. Але вже, вже на цьому мотоциклі люди, люди, як кажуть, падали і досить добре вони виконали свою функцію. Високі кольоса, кліренс з-під низу дуже високий, що можна по-, подолати дуже багато перешкод, любі якісь по грязюці також їздити, ці всі моменти дуже добре відпрацьовує. Дуже якісний амортизатор, також їдучи що передні, що задні, відпрацьовує свою роботу дійсно як справжній ендуро. Не дивлячись на його масивність, сто шістдесят кілограм вага цього мотоцикла, відпрацьовується дуже чудово. Також дуже прикольно тут лед світло. лед світло, поворотники маленькі, компактні, виконують свою функцію. Також фари дуже-дуже прям ярко світять, ледовські, відображають, в темноті їдеш по лісі, дуже чудово роблять свою функцію. Компактні маленькі дзеркала, але роблять також свою функцію дуже добре. Також мені подобається, як в цьому мотоциклі розташована вихлопна труба. Вона є досить високо, не мішає, не при їзді, навіть пасажиру задньому, тут його проходить нога, ніколи не опечеться. Взагалі дуже чудово придумано на рахунок вихлопної труби. І маленька, компактна, кругленька, що відображає дуже хороший і якісний звук в цього мотоциклі.
Тому для мене, наприклад, з візуально цей мотоцикл дамо ще бал запаса дев'ять балів з десяти балів. Дамо оцінку цьому мотоциклу по зовнішності. І також козирьок дуже симпатичний, маленький, компактний, але дуже ярко виконує свою функцію. Вітер практично мінімально задуває в лице навіть на великих швидкостях. Ну а серце, мозги цього мотоцикла, це от такі, дивимося візуально, як я вже говорив, защита, також ближнє, дальнє світло, поворотники, сигналка дуже гучна, кстати. Друге, включаємо, що у нас на приборці. На приборці один мінус, це те, що не відображається, скільки в баку бензина. Тут лише видно передачі, кілометри і пробіг мотоцикла. Також клацаємо кнопки, тут годинник і все. Більш тут на приборці такого нічого нема. Дуже круто, добре в подорожах, як це мотоцикл, скажімо так, тур, тур ендуро, що можна заряджати телефон, що дуже добре при якихось довгих поїздках чи десь коли в ліс їдемо, підзарядити камеру, телефон дуже класно. Також є відсікатель електрики, який можна ставити, щоб не заводився мотоцикл, чи при якихось екстра ситуаціях виключати мотоцикл можна, глушити його цією кнопкою, якщо нема там як змоги швиденько до ключа добратися. Також ближнє дальнє світло заводиться з кікстартер, тому мінімально, просто, ну надійно, як кажуть. І логічно, що в Loncin стоїть лонсіновський мотор, який має двісті п'ятдесят кубиків, вже дивлячись від назви цього мотоцикла, в якому знаходиться один циліндр, масляне охолодження, як бачимо, маленьке, але хватає для цього мотоцикла. Також шестиступочка є в цьому мотоциклі, тому моторчик, моторчик легенький, простенький, але надійний, вже провірений годами. Друге, це вилка передня йде. Передня вилка, амортизатор іде усилена, яка, як ми бачимо, дуже добре відпрацьовує свою функцію. Навіть в їзді, я вже їхав на ньому, проїхав досить так немало кілометрів. Чудово відпрацьовує свою функцію передня вилка. Ззаді стоїть тут моноамортизатор, досить такий масивний, великий, габаритний, тому що мотоцикл важить сто шістдесят кілограмів, якщо ще людина масивна, то навантаження на нього мінімум двісті кілограмів іде, а то й навіть більше. Також тормоза дискові, звичайні, але ну, тормоза такі, я б сказав би, сім-вісім з десяти балів. На цьому, можливо, із-за того, що він є досить тяжкий. Пробіглися легенько по характеристиках цього мотоцикла, тому я вже не терпиться приступити до практичного обзору. Зараз подивимося, що він нам покаже в ділі.
Так. Що скажу вам по посадці? Посадка передня, як кажуть, для переднього, для водія у мене зрост метр сімдесят один. Повністю ногу поставити не можу, адже ще й колесо те в ямці стоїть. Тому посадка є зручна, але для мого зросту метр сімдесят один я вважаю, що цей мотоцикл трошки є завеликий. Тому по посадці десять з десяти, але для мого зросту він є трошки великий. Так, послухаємо зараз звук. Звук, до речі, в цьому мотоциклі мені дуже-дуже подобається із-за такої барабанистої вихлопної. Так, послухаємо. Що, поїхали? І так, перше, що скажу, це щеплення. Дуже прям кидається, як кажуть, в руку, тому що хапає з самих низів. Отака в нас калюшка, ну що, <laughs> на обзорі. Мотоцикл, скажімо так, новий, але поїдемо, побачимо. Раз, погнали, газу, оба! Перше, що щеплення, щеплення дуже в кінці прям хапає, ти вже їд, ну, відпускаєш і думаєш, коли він поїде. І він в кінці, коли ти думаєш, що він вже не поїде, щось не то, він починає їхати. Друге, що, скажімо так, вітровик, так як я вже говорив, маленький, компактний, симпатичний, не мішає, ну, прям такого собі на Текіна поставив би. Можливо, щось буду шукати, щось знайду. Трошки дамо йому. З-під себе гребе, їде на сімнадцять коників, досить бодрий мотоцикл. Але є, є в нього, скажімо так, якийсь, по таке слово, приділ. Дає, трошки нагнув і все, і далі не йде. Друге, амортизатор передній, о, бачите, дуже прикольно, добре відпрацьовує свою роботу. Що задній, що передній амортизатор в такій помірній їзді по маленьких ямах прекрасно, чудово відпрацьовує і робить свою функцію. На пісочку, як бачимо, гребеться спокійно, раз, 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 чудово. Та оп, даємо газу.
сімдесят кілометрів по такій дорозі. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Опа. Калюга. Ну, не будемо марати мотоцикл. Для помірного активного відпочинку чудовий мотоцикл. Підсумок нашого всього обзору, що я вам скажу свою думку про цей мотоцикл. Перше, для кого цей мотоцикл? Я вважаю, що цей мотоцикл підходить для людей, перше, про зрост, мінімум метр сімдесят п'ять і вище, щоб людина комфортно почувала себе на цьому мотоциклі і мала в-, при цьому, скажімо так, силу в руках. Друге, це, я вважаю, що це не для города мотоцикл, дійсно, як в нього пише ралі, це він більше для такого бездоріжжя, більше десь якась активна подорож, наприклад, для людей, хто займається чи охотою, чи рибалкою, чи просто любить десь подорожувати по якихось горах, по бездорожжю, їздити, купатися, активний відпочинок. І для таких спокійних людей, врівноважених, які від нього, від нього ви не получите якогось такого драйва, як повноцінного ендуро. Це такі легенькі, як ви самі бачите, сімнадцять лошадок. Він собі тихенько, спокійно їде, але надійно. Я вважаю, що він куди треба, туди вас довезе. Навіть по такій горки високі на ньому вже практикували, їздили, трошки наїздили на ньому вже більше ста кілометрів. І ста кілометрів не по дорозі, не по місту, а по бездоріжжю. Піднімався, виїжджав він на ті чи інші горки, спускалися. Досить надійний мотоцикл, але ж такого драйва-драйва з-під себе він так, щоб сильно гребсти, як повноцінний ендуро, він не гребе. Але надійно довезе вас туди, куди ви хочете доїхати в помірну активний відпочинок. Цей мотоцикл підійде також і для новачків, хто шукає собі перший мотоцикл. Дуже чудово підійде цей мотоцикл для тої людини, для першого мотоцикла. То такий у нас вийшов сьогодні обзор. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуємося на канал, ставимо свої пропозиції. До речі, як вам такий формат обзору мотоцикла? Трошки улучшили, постаралися для вас. Під, також переходимо в інстаграм, підписуємося, пишемо в коментарях свої пропозиції для інших, якого ви мотоцикла хотіли би побачити в обзорі наступного. Будемо читати, слухати і радувати вас новим контентом.
I got a vendetta against people who patented.